Любив ти всім серцем Марію, дарма що не бачив її. Ти вірив, що прийде Месія, і мати пречистая з ним. З тобою чекаю Марію, святий наш пророче Іллє, в душі відродити надію, спасіння вже скоро прийде. З тобою чекаю Марію, святий наш пророче Іллє, в душі відродити надію, спасіння вже скоро прийде. Пішов ти на гору Кармелю, за покликом Бога в душі, зустріти небесну царицю у сяйві в неземній красі. З тобою чекаю Марію, святий наш пророче Іллє, в душі відродити надію, спасіння вже скоро прийде. З тобою чекаю Марію, святий наш пророче Іллє, в душі відродити надію, спасіння вже скоро прийде. Знайшов ти для себе стежину, до Бога провадить тебе, і серце даря без упину для тої, хто любить тебе. З тобою чекаю Марію, святий наш пророче Іллє, в душі відродити надію, спасіння вже скоро прийде.